А далі про що? Про блекаути. Друзі, згадайте, цієї зими ми практично, на щастя, не мали відключень електроенергії в порівнянні з минулим роком.
Так, але війна триває. Ми всі знаємо, що терористичні атаки на нашу енергетику, вони продовжувалися.
Так.
Ми знаємо, що сталося із тепловою енергетикою. І хоча за останній час з'явилися хороші новини і з приводу П П О, а найголовніше, Німеччина готова передати нам обладнання із своїх закритих ТЕС для ремонту наших ТЕС, які будуть захищені новим П П О. Тим не менш, влада вже абсолютно логічно закликає українців економити електроенергію в пікові години, запасатися павербанками і згадувати, як то запускати генератори. Це, дуже важливо.
це правда, Це правда. І що ж цікаво, чи готові українці до відключень, якщо трапиться це знову? І усі відповіді у сюжеті рубрики «Що скажете?». Дивіться.
Ранок у великому місті у розпалі, тож саме час гарячих обговорень. Сьогодні про блекаути, карму для Росії і традиційна вікторина. Поїхали!
Коли настає, тоді ми починаємо готуватися, а так живемо, як живемо.
Знаєте пісню «Москва згоріла і втонула»?
А чого ви плачете? Це все ви зробили, не ми.
Росія не заспокоюється і масовано б'є по нашій енергетиці. Влада закликає купувати павербанки та генератори. Що ж, готові знову до блекаутів?
Ні, я думаю, що вже, напевно, ніхто не готовий.
На даний момент все спокійно, більш-менш.
Готуємось до мирного життя.
Готові. <laughs> А що робити? Все є. Готові <laughs> повністю.
У нас вже, я думаю, вона така нація, що нас вже нічого не злякає. Тому я думаю, головне, скоріше, звичайно, щоб це все закінчилося, але ми готові до всього.
Ми придбали в минулому році багато ліхтариків, лампочок на цих батарейках, павербанки, то, можна сказати, не пропадемо.
Я от минулого року, як були відключення, то ходив в пункти незламності, о, нормальна штучка. Типу, там можна і підзарядитися, і все, типу, і місця хватає. Нам навіть там щось їсти давали.
Ми з Бахмута. А я з-під Авдіївки в відпуску. Це вже нічого бояться.
Ми вже звикли до цього.
Або переможемо, або загинемо. Так що слава Україні!
Влітку це не так страшно, як взимку. У нас як, коли настає, тоді ми починаємо готуватися, а так живемо, як живемо.
У нас вже все підготовлено, павербанки, свічки.
Купили генератор навіть.
Ми купували спеціальний пристрій, акумулятор, вода буде гаряча.
Ми завжди готуємо якісь запаси їжі. Ми з окупації. Будинок на лівому березі Херсонщини знаходиться в окупації. Проживаємо в Миколаєві. І тому нам ця вся ситуація дуже близько, ми її пережили. І переживаємо й досі. І переживемо обов'язково.
Росія йде під воду. В Оренбурзькій області дамбу прорвало. Росіяни евакуюються і залишаються без будинків. Невже це карма за підрив Каховської ГЕС?
Все їм вернеться, надіюсь, в десятикратному розмірі.
Те, що кожен українець згадує їх незлим тихим словом, то точно щось буде їм.
Це ефект такий бумеранг.
Да, ефект бумеранга.
Карма, ну, але Слабенько.
да.
Ми постраждали більше і морально, і фізично, тому я думаю, що це карма. Хоча так не можна казати, але
можна.
Ну, неможливо, це сто відсотків карма, тому що нічого в житті не буває просто так і нічого не минає просто так. І людські сльози виливаються зараз тією водою, тим, тими затопленнями, які мають зараз місце у ер еф. Ну, ви знаєте пісню «Москва згоріла і втонула»? Мабуть, ця пісня також є е, якась передбачила, ну, передбачення.
Це тільки початок їхньої карми.
Якщо нема в голові, то воно й не буде.
Можна сказати, заслужили.
Так їм і потрібно.
Карма їх буде, вона в них буде постійно, все життя. За всі роки, за всі століття, <laughs> за всі покоління.
Все, що ми пережили, нехай вони теж переживуть, побачать, як це нам було. І ми теж будемо тоді знімати сторіс <laughs> і знімати, а чого ви плачете. Це все ви зробили, не ми.
Краще б, щоб взагалі все там затопило в цій Росії, якщо чесно. Або забором там якось від, відстригтись від них.
А зараз покажемо вам дуже відомих українських жінок. Чи впізнаєте їх?
Чесно, мені здається, що це якась вчителька.
Чи на доктора.
Ну да, на лікаря, мабуть, не знаю.
Письменниця і або актриса.
Я не пам'ятаю, як її звати.
Незабужко.
Ада Роговцева.
Ада
Це так, відома дуже і підтримує Україну всім, чим може.
Ой, Ада Роговцева. Бачили фільми, да, вона ще в радянські часів знімалася.
І не один.
Вона підтримує нас.
дуже, Дуже, дуже хороша тітка.
Ада Роговцева, так.
Будемо знати.
Напевно, співачка.
Та ну, фотомодель якась, мабуть.
Та ні, я думаю, актриса.
Ні?
Акторка.
Акторка, вона знімалася в «Кріпосній», а зараз вона грає в театрі. А як її звати?
Наталка.
Наталка.
Наталка Денисенко. Вона знімалася, якщо я не помиляюсь, «Село на мільйон».
Вона, мабуть, знімалася твій улюблений фільм, оцей «Будиночок на щастя», ні?
Ем, здається, так, да, схоже.
На режисерку.
Це часом не мама Аліни Гросу.
Вона або ведуча, або також акторка, щось таке.
А, да, да, я щось литовське таке, я пам'ятаю. Да.
Вітовська вона.
Знаю цю акторку, має таке цікаве вона ім'я і прізвище. І це в нас Ірма Вітовська.
Ірма.
Знаю Рома і Леся.
Класна актриса. Я ж підписана на неї в Фейсбуці, дивлюся її публікації. Теж дуже підтримує Україну.
З усім розібралися. Дякую за допомогу. Чекаю вас на нові обговорення.